Найкраще відео може бути, знаєш, про що? Про старий преміум. Про старий бізнес-седан, який зараз став доступний і який можна собі дозволити. В даному випадку сьогодні ми продемонструємо насправді такий досить для мене специфічний автомобіль, але він користується популярністю і на дорогах ви його зустрінете дуже часто. Audi A6 в C6 кузові, правильна дізельна солярка, от так як має бути.
Original and always on time and rocking your mind.
Sit and come relax, riddle of the Mac, it's the patch. I'm a soldier in the middle of Iraq. We'll say about noonish, coming out the whip and looking at me curious, a young Iraqi kid.
Нам прилітали вроді коменти за C6 і просили її показати. В дійсності машина актуальна, машина так чи інакше, це бізнес-седан, не забуваємо. Це прекрасний конкурент Е60 кузову, але є один нюанс, про який я, напевно, одразу ж і хочу поговорити. Давай ми, як люди, які відносяться до автомобіля в більшості як до чогось естетичного, поговоримо одразу ж за дизайн, правда? Чо тягнути? Одразу до діла. Особисто, чесно, от навіть перед відосом я говорив, це шоста для мене дуже така специфічна. От я зараз, знаєш, ще що попрошу? Я попрошу, щоб в коментах відписалися люди і написали, як вони відносяться до дизайну C6 кузову. Тому що мені цікаво побачити, скільки людей напише, що типу, це крутий дизайн, їм це подобається. Бо для мене досить специфічний. Реально. От мені подобається, допустимо, це четверта, старша. Це п'ята, ну, отак от, це шоста, отак от, ну і це сьома, це, звичайно, досить красивий автомобіль. Але потім ти згадуєш, автомобіль у нас випускався з фактично третього, тобто старт виробництва третій рік, але завжди четвертий рік модельний, з четвертого по 11-й рік, і згадай, що тоді витворяли автовиробники в тих роках. Тобто там дизайн усіх автомобілів, він почав кардинально мінятися в нульових. Там тільки один Кріс Бенгл що начудив 65-ю. Як на мене, дизайн досить специфічний, ну але є люди, яким він подобається. Звичайно, в версії S6 та RS6 автомобіль виглядає трішки по-іншому. В нас автомобіль Дорест 7-го року, Рест пішов з 8-го року. Різниця RS Дорест ми на фоточках бам-бам-бам-бам продемонструємо. Кардинальна різниця насправді йде по задній частині автомобіля. Все-таки там вже йде широка стоп-лінія. І виглядає воно трошки краще, ніж, допустимо, доростовий варіант. Але, тим не менше, я б не сказав, що, знаєш, це якось тебе відштовхує від покупки цього автомобіля. Тим паче, що середній прайс зараз на такі машини, Віталік, підкажи мені, що зараз коштують такі машини?
8-11.
8-11 – це дизель. Чи це бензин? Бензин буде дешевший. Більш раціональніше в таких вікових автомобілях брати дизель, тому що він буде безпроблемніший. І він буде їхати нормально, він буде пити нормально в плані розходу. В плані двигунів відкриваємо ще один ящик Пандори і говоримо за дизель. Чому я буду топити за дизель?
По-перше, довговічніші двигуни, і це беззаперечний факт. Є тільки один нюанс. Я дуже часто там десь заліпаєш в телефоні, правда ж, і гуглиш всяку інфу, тобі потрапляються всякі відоси, і сидить чувак якийсь, неважливо, ну там я не буду говорити який, ну загалом їх декілька може бути, тобто це від декількох осіб потрапляються такі відоси, де тобі починають розказувати за якусь конкретну машину. Для прикладу, це зараз я це цитую. Двигун 2.2 diesel – це дуже поганий двигун, тому що там є проблеми з екологією, і це от все призводить до того, що автомобіль швидко помирає. Екологія і дизельний двигун. От я людина, яка, ну, телепень, розумієш, ну реально технічний телепень, я б так себе назвав, прекрасно усвідомлює, що з екологією треба робити одну річ, її нахер треба вирізати. Сучасні п'ятирічні автомобілі від екології страждають. А ви хочете, щоб, сука, 15-річна машина не страждала по екології? І він з таким розумним лицем сидить і тобі доводить, що, блядь, той двигун херовий, бо екологія. Могли ми тут зустріти велику гаму двигунів. Якщо ми говоримо про дизеля, то це 3 літри, 2,7, 2,0. Що 2,7, що 3,0, що, в принципі, двохлітровий, в цілому нормальні двигуни, які вас не будуть чіпати, якщо ви просто першопочатково зняли нахер екологію. Все. Проблема дизеля зазвичай яка? Турбіна сре, екологія. Все.
Як ми казав, нема екології, нема проблем.
Нема екології, нема проблем. Все. Якщо от розглядати цей автомобіль зараз по ціні, то це от 8-11, так, діапазон хорошого дизельного автомобіля. Хоча от особисто я, напевно, б я все-таки вже дивився більше на C7 кузов. Ну, якби в моїй голові була любов до Audi, і я б дійсно собі розглядав цей автомобіль на кожен день, я б, напевно, все-таки дивився вже на наступний кузов. Тільки є один нюанс. Я б не хотів такий автомобіль з великим пробігом. Поясню чого. Великі пробіги на цих автомобілях – це ви мусите одразу собі закладати дороговартісний ремонт. Тому що у вас з часом прийде, от, знаєш, накопичення от всіх проблем вікових, які до вас, на вас точніше, зупиняться. І ви це все будете змушені робити. А Audi – це не є дешева в обслуговуванні машина, якщо так говорити в цілому, особливо якщо ми говоримо про C7 кузов, про наступний. Тому, насправді, оце, що люди притягують собі зі Штатів C7 кузов, це досить логічно і, насправді, я думаю, розумне рішення. Але, мені здається, ще розумнішим рішенням це буде звернутися до наших друзів з A'Cars, які вам, власне, і допоможуть притягнути Audi A6, C7, чи, ну, C6 навряд чи, проте C7 Audi RS до REST, якраз з мінімальним пробігом, з тим ДТП, яким ви собі уявляєте в своїй голові. Ну, чекай, я так показав, ніби <laughs> з тим ДТП, яким ви собі уявляєте в голові, вони вам це все зроблять, вони все підскажуть, ви можете з ними поспілкуватися і зрозуміти, наскільки це круті хлопці, які спеціалізуються у своїй сфері на всі 100. Тому ми посилання залишимо під відео, переходьте та реалізуйте свою автомобільну мрію.
Або 4 кільця, якщо це і є ваша автомобільна мрія.
Only clubs that I like gotta have poles. Only fuck with model chicks, but I play with hoes. My mansion's in the 40 acres. Who the neighbors? Kobe Bryant from the Lakers. Now that's paper. And I still mob through the hood. I don't need no waivers. 'Cause if you niggas get wrong, I'm gonna see you later.
Не варто забувати, що у нас все-таки були ще спортивні версії автомобіля, це S6 та RS6. S6 пішла з того ж самого 4-го року і по 11 рік фактично випускалася. Двигун там стоїть, по суті, той же ж двигун, що і на Ламбі, Гаярдо чи Галардо, називайте як вам зручніше, мені зручніше, до речі, Галардо. Той же, що на R8 фактично, хоча на R8, от тут можу помилитися, це 5,2 літри, FSI-івський двигун, тільки він був дефорсований. Ну, тобто на Ламбі він видавав побільше сил, в S6 він видавав 435 сил, і версія RS. До речі, за версією RS дуже цікава штука. Вони йшли з 8-го року по 11 рік, тільки там який нюанс. RS6 позиціонувався як конкурент M5 E60, саме E60, не F10. Цікавинка в тому полягає, що ви коли заходите на сервіс, хотів сказати, на форум, особливо на американський форум, ви дуже часто зустрінете надпис з фразою BMW говно по причині того, що S85 V10 BMW-шний видавав там 507 сил, фактично. А от наша RS6 на 5-літровому V10 TFSI-івському видавала 580 сил. Тільки є один нюанс, один такий маленький нюанс, дрібненький нюанс, упускають щось там, особливо америкоси. Я не знаю, чого америкоси його особливо упускають. S85 – це, сука, атмосферний двигун. А TFSI-івський V10 5-літровий з двома турбінами. Той же ж V10, тільки з двома турбінами. Дрібний такий нюансик, знаєш. І вони, сука, сруть на форумах, тому що от BMW має менше сил. І знаєш, що ще цікаво? BMW M5 E60 по ціні вартували 85 тисяч доларів на момент випуску. Знаєш, скільки вартувала RS6? 120. 120. От це мене насправді трошки тригерить, тому що люди упускають от такі нюанси. По факту, давай так, повний привід. Реально кращий дизайн, тому що всі спортивні версії мають інші обвіси. 580 сил, ну, дурнувата машина. Коробочка там, до речі, стояла шестиступінчаста ZF-овська коробка. Коробки самі по собі класні. До речі, у нас також стоїть автомат, але у нас стоїть S-Tronic.
So I got a dream that I'm gonna be at the top of the scene.
У нас... Я вдарився головою в цю. Да, проліт трошки маленький, але нічого страшного. У нас тряпка, але давай скажемо так. Власник, я так розумію, відштовхувався від стану цієї машини, коли її купував, правильно? Правильно. Але при цьому комплектація у нас далеко не бідна. Тобто у нас є підігріви, у нас є, до речі, пневмопідвіска.
На цьому автомобілі вона є. На седані у нас є пневмопідвіска, і це не allroad. Дивись, я скажу по-простому. Шторочки на задніх вікнах є, шторочки на задньому склі є, підсвіточка салону є, підігріви сидінь є, задні підігріви сидінь є. Електрорегулювання керма нема, не знаю, чи могло бути. Могло бути електрорегулювання колонки, на жаль, немає, нічого страшного. До речі, також міг би бути обдув, а якби у нас була шкіра, але також немає. І підігрів керма, я думаю, теж міг би бути. По факту, це такі опції на цих автомобілях, що не мали би бути. Регулювання, до речі, вашою мультимедією знаходиться на центральній консолі, і це зручно. По факту це зручно. Зверни увагу, зараз більшість сучасних автомобілів, Mercedes, BMW, вони також перенесли керування мультимедією сюди.
Угу. Ну, бо до неї тягнутися не потрібно.
Так, ну це просто зручно. Цікаво спостерігати за тим, як кожна марка в кожної запозичає щось, якусь фішку, правда ж? От, допустимо, в BMW яка була фішка? Це повернення торпеди до водія в більшості випадків. Ми це спостерігаємо і тут. Для прикладу, в Audi. Я не кажу, що Audi це там чисто злизало це, ну просто як приклад, те, що спостерігається. Далі, в нових там сучасних BMW, Mercedes ми бачимо керування мультимедією на центральній консолі, що, в принципі, першопочатково я бачив у Audi саме. Тобто також запозичили. Далі, пам'ятаєш регулювання електросидінь? Вони знаходяться в Мерседесі на цьому, на карті дверній. BMW куди перенесли зараз в нових своїх автомобілях? Правильно, сюди. І не треба вже отут тягнутися, сімерка нова. Там електрорегулювання знаходиться ось тут. Тобто, бачу таке запозичання. І це круто, насправді. Коли ви перехоплюєте найкраще від іншого, це не означає, що типу ми скопіювали, ми злизали. Ні, ми просто робимо експлуатацію автомобіля кращою для власника. І насправді так і має бути. До речі, що дуже круто, я хочу за це сказати, дуже приємні м'які матеріали в салоні. Блін, я ще такої м'якої торпеди реально не лапав. Ти розумієш? І вона не скрипить по факту. От, слухай, дивись, я вже нормально прям тут її шарпаю. Нічого, взагалі, тихесенько, дуже тихесенько, круто. А так, то, по суті, в салоні досить прикольно. І люку у нас ще немає. Міг бути люк. Ну, дивися, по місцю в салоні я скажу одне. Я би хотів А8. <laughs> Там трошки з місцем краща ситуація. Просто тут механічне регулювання сидінь, і я не хочу сильно змінювати, щоб власник потім, знаєш, ото цією дрочою не займався. То от так як сидить власник, ну, далеко б я так не заїхав. Але тим не менше їхати можна. І давай для спеціально окремої категорії людей, які чуть впав дверима, сука, яке я невиспане. Віталій, нічого страшного, правда? Перевіримо одразу задній диван, тому що Нам багато людей пишуть, дякуємо за те, що там задній диван показуєте. Ну, пацани, дивіться, особо тут нема що показувати. Ну, по факту, правда? Шторочка, от і задні підігріви сидінь, все. По суті, більше ні хрена тут немає в тій машині. Можливо, просто їм, знаєш, весело спостерігати за тим, як двохлітрова, <laughs> я кажу, я не виспаний взагалі. Я дико вибачаюся. Двохметрова особа залазить назад, але, ну, тим не менше, давай так. Слухай, а по мені непогано взагалі задній диван перевіряти.
Тестувальник.
Тестувати. Дивися. І нормально. І двохметровий, і влізся, і нормально. До речі, дуже крута штука. Дефлектори обдуву у нас знаходяться ось тут на стійках. От оце прикольно. Тобто це зручно. І, що дуже круто, дивися, де вони ще у нас є. Не? <laughs> Прикольно. Ну і, звичайно, освітлення салону. От оце, ну, це просто як в якомусь літаку, знаєш, ти сидиш. В Ікарусі сидиш. Пам'ятаєш в Ікарусі отака хрень, якою ти міг бавитися? Там, правда, це було якраз освітлення, ну, але тим не менше. Ну, прикольно, прикольно. А по зручності зручно. Я не скажу, що тут мало місця. Його тут достатньо. Тобто сидіння більш втоплені, і ви завалюєтеся назад. І все. Ну, так, я там трошки високий, але... Дивись, виїмки вирізав сидіння заднє під коліно, я собі тут поставив отак от грамотно сів, як учень за партою, і все, і сижу. І сижу. Хочете покурити, от куріть. Але на місці власника хочете покурити в машині, я би облоба вам той бачок би загасив, знаєш, нема чого в машині курити. Давай одразу. Рурає.
Рурає.
<laughs> Рурає, правда? І в тебе дизельний не напрягає.
А не напрягає.
І в тебе дизельний двигун, і, в принципі, ти собі їдеш спокійно в такому економному режимі. Я, напевно, знаєш, сів зараз за кермо, ця машина в ахірі буде, тому що на ній вперше будуть спокійно їхати. В цілому, от ти зараз сидиш, Коля, досить далеко від мене.
Ні, місце тут по ширині взагалі нормально.
Достатньо. То, що тут все-таки бачиш, розраховане в більшості випадків суто для водія і все. Ну, для прикладу, на підлокотнику місце для просто однієї руки і все. Тобто ділити з кимось підлокотник тут буде досить складно. А підстаканник також один. Тобто, знову ж таки, каву вип'є тільки водій або пасажир.
Або поділяться.
Або поділяться одною.
О, Ой, чекай.
Забираєш цю панючку, є цей?
А, до речі.
Там просто
А, ну окей, добре.
Ага.
Два підстаканники є. Ну, але я думаю, що це не дуже зручно буде, знаєш, відкривати підлокотники, без підлокотника їхати. Хочеться все і зразу просто. І підлокотник, і підстаканники, все. Маленькі, правда? Вони маленькі.
Ну, як сказати.
По факту маленькі, але я отак от дивлюся.
Вони прикольної форми.
Прикольні форми, так. Я дивлюся, в принципі, такої мертвої зони в них та немає.
Може, по висоті би хотілося чуть-чуть.
Вони сферичні, тому нормально. Давай нажмемо. Давай просто в драйві. Ну, нормально, слухай. Да, от через стойки видно, що вона така, вона плаває. До речі, у нас регулювання пневмопідвіски ось тут, тобто кнопочка Car, і ви можете автомобіль от перевести, допустимо, в динамік, в комфорт, в автоматичний режим, і ліфт – це автомобіль просто підноситься по кліренсу. Давай от в динаміку попробуємо. Так, вона по факту має стати трішки нижче. От нам якраз стрілочками показують, що вона має трішки опуститися. Давай зараз от подивимося, чи вона плаває, чи ні. Правда, буде рівна дорога, але все одно. Дивись, вона набирає зразу. Зразу краще набирає, поняв?
Угу.
Коробка чути, як вона, знаєш, так затягує. Краще, ніж в комфорті. Ну, це логічно, але все одно чути от оцей промах по стойках, ми, знаєш, піднімалися тільки що чуть-чуть.
Угу.
Але я думаю, це пофіксити і без проблем. Ні, прикольно, слухай. І 180 не сильно чути шум.
Взагалі не чути. Я от головою прямо біля вікна і мені норм.
І звук. Зараза, звук. Прикольний же ж. Ну, прикольний. Зауважив, коли вона переключала, вона робила, типу, таке затягування.
Угу.
Тобто вона... От оце затягування її. На цьому ви будете трошки програвати, якщо ви будете з кимось шарпатися, тому що все-таки сучасні там восьмиступеневі коробки передач, то вони, ну, вони вистрілюють просто. А тут от цей момент затягування, ну це, блін, пацани, 15 років. Куда? Ну, куда? Що? Щоби що? Щоби нащо? В цьому фішка дизеля. Ти їдеш, як би ти не топив, як би ти швидко не їхав, ти будеш їхати все одно економно в порівнянні з бензином. Ну, просто 11 літрів.
Бо в бензині як? Скільки ти нажав, стільки вона випила.
Так.
А тут, типу, є якийсь там потолок плюс-мінус і все.
Так.
Тисни, не тисни, вона більше не.
І це круто. Це круто.
Ви просто...
Зато і люблять їх.
Ну, і за це, допустимо, я, в принципі, люблю. Хочеться їздити на великооб'ємні якісь V8, так, от якомусь там, умовно, якщо брати Range Rover, так, на якому я зараз їжджу, у мене 3-літровий diesel. Звичайно, я б хотів 5-літровий компресор, тому що що мені дасть 5-літровий компресор? Звук. Раз. Тягу. Два. В принципі, <laughs> трошки більше впевненості, мені здається, за кермом 5-літровий компресор також вам дасть. Але ще 5-літровий компресор вам дасть одну річ. Це 30 літрів розходу палива. От оце він вам дасть без проблем, якщо ви будете активно на ньому їхати. А я їжджу на 2 тоннах 600 кіло... 2600 в мене машина важить. 2600. Знаєш, який в мене розхід? 11,5 сука, по місту. І я в сраці мав, розумієш? Все, от в цьому фішка дизеля. І він їде. Все одно він, незважаючи на те, що diesel, він їде. Точно так само, як тут. Ну тут автомобіль цікавіше їде, коли ви його кидаєте в динамік. Ну, але так і має бути. Ну, от бачиш, коробка в драйві, вона перший раз скинула на одну, поняла, що замало, скинула ще одну передачу і дивись, і поїхала. Просто круто. Слухай, мені подобається.
Вона прям гарно набирає.
Правда?
Угу.
Ну, тобто, от в тебе є ось цей крутний момент дизеля, від якого ти не дінешся нікуди. Тобто ти розумієш, що ти будеш мати завжди під педаллю запас на швидкості, щоб в разі чого, допустимо, ми ж їздимо там по трасі, виникають деколи ситуації, де швидкість тобі потрібна. Запас швидкості, запас потужності тобі потрібен. Будь ласка, в тебе тут проблем не виникає. Плюс V-подібна шістка, має прикольний звук. Реально звук, дивись, ну гарний. І він не напрягає тебе. Ми їдемо в салоні, ну абсолютно не напрягає. Хочеться почути.
Угу.
Гарно. Мені подобається, зараза. Мені подобається. Ну і під легеньким газом просто. Ні, не зносить. Дивись, ми їдемо 65. Тобто, ну, в нас завжди, в мене просто, знаєш, я дивився відео тоді навіть з Фініком, і в відосі складається враження, що тут абсолютно не різкий поворот. Правда?
Угу. Так, є таке.
Реально складається таке враження. Хоча по факту тут реально досить різкий поворот. І от 65-70 вона стабільно не зносить. Нормально. Так, дякуємо всім за перегляд, дякуємо, що чекали на нас, якщо ви чекали на нас. Якщо не чекали, ну, така тяжка наша доля, значить. Напевно, фінішнемо останніми фразами. Бережіть себе, не забуваємо, кого треба підтримувати. Це саме наші Збройні Сили. Тому не забуваємо за них, підтримуємо їх і до нових зустрічей.